Всім привіт! Сьогодні покажу, як набирати петлі, не відміряючи хвостик, як при класичному способі набору петель. Залишаємо невеличкий ось такий хвостик, який там нам потрібно, а може вам більше, може ви зшивати щось будете. Я беру ось так, роблю першу петельку. Робочу ниточку від клубка накидаємо зверху, ось так. І тепер за допомогою гачка робимо першу петлю. Вкололи, захопили ниточку, витягли і ось так підтягнули. Перша петля у нас готова. Беремо спицю, кладемо її ось так зверху на робочу ниточку і робимо першу петлю. Захопили ось так робочу нитку і пров'язали. Все. Є у нас перша петля, ось так стягнемо першу петельку. Між спицею і гачком перекинули ось так нитку і повторюємо. Є у нас тепер ще одна петля. Ось так. І так набираємо кількість петель, яка нам необхідна. Підтягнули, перекинули, пров'язали, перекинули, захопили і пров'язали. Правда ж легко і зручно. Так, покажу, як останню петельку. Знову ниточку між спицею і гачком перекинули і просто ось цю накинули. Хотіла ще одну петлю робити. Просто ось так її сюди на спицю оділи. Ось, дивіться, ми з вами набрали петлі. Тепер можемо пров'язати. Крайову завжди знімаємо на початку ряду, а далі в'яжете вже по узору, який вам там потрібен. Наприклад, я буду в'язати лицьові класичні ось петлі. Так, я. Так, так. І крайову я завжди пров'язую виворітною петлею. Так, тут в кінці стягнули. Не дивіться, що ось тут так широко виходить, воно все потім підтягнеться. Запевняю. Ось бачите, стане на своє місце, не хвилюйтесь. Знову зняли першу петельку, ось так трішечки підтягнули. І далі в'яжете за узором. Чи за схемою, як ви в'яжете, це справа кожного. Так, знову підтягнули і в'яжемо далі.
Так, і підтягнули знову ж таки. І дивіться, як виходить. Ось така виходить косичка збоку, бачите? По краю, вірніше, перепрошую. Гарненька, так, швиденько набирається і дуже зручно. Тож, спробуйте обов'язково і ви. Пишіть свої відгуки в коментарях. Вийшло у вас, не вийшло, можливо, ви вже знали цей спосіб, а можливо, тільки дізналися. Бажаю рівненьких петельок, гарного настрою і, звичайно, мирного неба нам. До побачення!